Ми раді вітати всіх глядачів, які зараз дивляться канал Україна. Продовжується битва темних сил зі Львовом, тому що саме сьогодні у Львові ми відкриваємо прекрасний, сучасний і надсучасний стадіон Арена Львів. Власне, зараз на ваших очах темні сили майже перемогли Львів, але українці, як це завжди було в історії, і зараз відбувається, і відбуватиметься спокон віків, об'єдналися в боротьбі з лихими силами. І я думаю, щось мені підказує, і Сніжана так киває головою, що таки ми переможемо, тому що коли ми єдині, для нас нічого немає неможливого.
Ты знаешь, Юра, я вообще с таким восторгом сейчас наблюдаю за тем, что происходит на сцене. Совершенно потрясающие верхние планы, и вы видите, какая замечательная работа световых приборов. Она придает определенный пафос всему тому, что происходит. Но посмотрите, насколько слаженно работают артисты. Я еще раз хочу а, всем тем, кто только что к нам присоединился, а, сакцентировать ваше внимание, что девяносто процентов тех людей, которых вы сейчас видите на ваших экранах, это волонтеры, это люди, которые по доброй воле приняли участие в этом шоу. Они не получали за это денег, они получают только лишь удовольствие от а, того, что приобщились к такой исторической, а, к такому историческому событию.
А ще вони вписали свої імена в історію нашої держави, в історію свого міста і, звичайно, цього прекрасного стадіону. Зараз на ваших очах відбувається так боротьба з темними силами, і зараз з'являється, має з'явитися врешті-решт саме той, хто може дати їм відсіч.
Юра, внимание, появились рыцари.
Ну, звичайно, у Львові ми вже сьогодні з вами говорили про святого Георгія, який покровительствує, а зараз це з'явилась культова особа для цих земель, знаменитий король Данило Галицький.
Вот мы видим крупный план. Артист, конечно же, чувствует свою ответственность, безусловно. И я думаю, что телезрители а, могут почувствовать это, несмотря ни на что, через экраны ваших телевизоров. Кстати, артисты сейчас выезжали и выходили со стороны центрального выхода, со стороны вип-лож, которые расположены на нескольких, на нескольких уровнях, и в том числе в зоне скайбоксов, и могут вмещать более трёхсот человек. Сам стадион состоит из четырех уровней, два из которых занимают двухъярусные трибуны. Один из этажей отдан под подземный паркинг.
Якщо говорити про те, що відбувається зараз на нашій арені, якщо говорити про саме дійство, зверніть увагу, що вже ж не перший стадіон відкривається в Україні, але вперше під час самого шоу надзвичайно часто використовується феєрверк.
Наступна сцена присвячена благословенню та коронації Данила.
Будьте сейчас внимательны, уважаемые телезрители, потому что мы видим, как на наших глазах несколько тысяч человек, участников, собираются в гигантскую живую корону. И знаете, приятно отметить, что каждый из стадионов, открытия которых мы наблюдали, всегда отличается своей оригинальной идеей и стилистикой. Арена Львов, согласитесь, ничуть не уступает остальным.
Історичний момент для всіх західних земель. Коронація. І ось на цій землі розпочинається грандіозне свято. Місто, славетне місто лицарів, казок, драконів та левів знову відбудовується. І знову відроджується життя. Ну і, звичайно ж, знову ж футбол.
А я хочу добавить, что это символическая коронация. Это коронация всех тех, кто этот стадион все-таки достроил с нуля, начиная с тринадцатого ноября две тысячи восьмого года. Потому что эти люди преодолели колоссальную э, борьбу с обстоятельствами и проделали колоссальную работу. Сейчас масса информации, безусловно, в прессе, в интернете, совершенно разного толка. Но мне все же кажется, что мы, украинцы, должны научиться радоваться событиям и быть благодарными тем людям, благодаря рукам которых возводятся такие грандиозные и сложные объекты.
Абсолютно згоден. Ну ми дійсно так часто захоплюємось чиїмись досягненнями, а в самих під боком така краса. Тим часом пишно квітне Прикарпаття. Квіти, стрімка річка.
Ось як святкують гуцули.
Ну, это очень красочно и потрясающе. Я думаю, телезрители в состоянии это оценить, тем более прекрасная съемка. Тем более, что хочется напомнить, что это делает канал «Украина» и уже не впервые а, настоящие профессионалы своего дела. Однако, дорогие друзья, это только начало нашего праздника. Впереди вас ожидает масса интересного. И мы очень рассчитываем, что вы будете оставаться именно с нами, потому что сюрпризы и кульминация этого вечера – это то, ради чего а, нужно подождать, проявить терпение. Неповторимая Анастейша обязательно появится, легенда мировой сцены. Ну и, конечно же, наша потрясающая, яркая, неповторимая львовянка Руслана будет радовать вас своим искусством.
І, звичайно ж, відкриття нової спортивної арени не може обійтися без шанування легенд спорту.
Наші герої, наші футболісти, наші олімпійці, гордість Львівщини.
Тож саме зараз розпочнеться урочистий парад ветеранів спорту.
Дайте видатних спортсменів Львівщини для урочистого параду. Василь Соломонко, заслужений тренер України з футболу, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, один із засновників команди «Карпати». Юрій Сусла, перший воротар та найстарший гравець в історії Карпат. Зіграв у складі зелено-білих у чемпіонатах ес ер ес ер сімдесят два матчі. Борис Рассихін, заслужений тренер України з футболу, один з найкращих нападників Карпат, провів п'ятдесят два матчі і забив п'ять голів. Ігор Кульчицький, друг Євро дві тисячі дванадцять, один із засновників команди «Карпати», багаторічний капітан Карпат, володар Кубку ес ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Ростислав Поточняк, володар Кубка ес ер ес ер шістдесят дев'ять, провів за Карпати триста тридцять вісім матчів, забив шість голів.
Геннадій Лихачов, нападник, володар Кубка ес ер ес ер шістдесят дев'ять. Всього за Карпати в чемпіонатах ес ер ес ер зіграв двісті дев'яносто два матчі, забив п'ятдесят чотири голи. Йосип Фалес, один із засновників команди «Карпати». Від сімдесят шостого року успішно працює у Львівському державному університеті фізичної культури. Володимир Данилюк, заслужений тренер України з футболу, нападник Карпат, володар Кубка ес ер ес ер шістдесят дев'ять, найрезультативніший гравець в історії Карпат. Богдан Грищак, нападник, володар Кубка ес ер ес ер шістдесят дев'ять, один з найкращих форвардів в історії клубу, зіграв сто сімдесят чотири матчі, забив двадцять п'ять голів. Едуард Валенко, один із найкращих нападників Карпат вісімдесятих років, делегат Федерації футболу України. Габор Вайда, один з найкращих воротарів в історії Карпат, провів дев'яносто два матчі, багато років працює на різних посадах у футбольному клубі «Карпати». Роман Риф'як, один з кращих крайніх захисників Карпат, провів дев'яносто два матчі. Олег Родін, один з найкращих захисників в історії Карпат, зіграв сто п'ятдесят чотири матчі, забив два голи. Один з найкваліфікованіших дитячих тренерів України. Степан Юрчишин, друг Євро дві тисячі дванадцять, один з кращих нападників Карпат та українського футболу. Рекордсмен першої ліги ес ер ес ер за кількістю голів в одному сезоні – сорок два м'ячі. Андрій Баль, заслужений майстер спорту з футболу, один з кращих півзахисників львівського та українського футболу. Нині працює у тренерському штабі національної збірної України. Маркіян Івашко, майстер спорту міжнародного класу зі стрільби з лука, учасник Олімпійських ігор дві тисячі вісім в Пекіні. Дмитро Дем'янюк, майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики, учасник Олімпіади дві тисячі вісім у Пекіні.
Олег Авдєєв, майстер спорту міжнародного класу з санного спорту, учасник двох зимових Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Нагано та дві тисячі другого у Солт-Лейк-Сіті. Валерій Савін, майстер спорту міжнародного класу у стрибках на лижах із трампліна, учасник зимових Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у Сараєво. Тетяна Пруднікова, заслужений майстер спорту з плавання, учасниця Олімпіади тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Мюнхені. Антон Дацько, один з кращих неповносправних спортсменів України, майстер спорту України міжнародного класу з фехтування на візках, учасник Паралімпійських ігор дві тисячі восьмого року в Пекіні. Михайло Юнак, заслужений майстер спорту з боротьби самбо, заслужений тренер України, дворазовий чемпіон світу. Володимир Андрейчук, заслужений майстер спорту із гирьового спорту, двадцятип'ятиразовий чемпіон світу, один із кращих спортсменів-гирьовиків України. Георгій Прокопенко, легенда львівського плавання, заслужений майстер спорту, виступав на двох олімпіадах, срібний призер Олімпіади тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Токіо. Андрій Котельник, заслужений майстер спорту з боксу, срібний призер Олімпіади двотисячного року в Сіднеї. Михайло Слівінський, заслужений майстер спорту з веслування на байдарках і каное.